Друзі, доброго дня. Ми зараз знаходимося на одних із передових позицій Сумщини. Естественно, казати не будемо де, не будемо казати у кого. Ну, спілкуємося з нашими воїнами. Хотілося запитати, Андрій, як вам тут? От як вам тут?
Ну, як нам тут? Спекотно поки. <laughs> От. А загалом, ну, тримаємося, нікуди ми не збираємося відходити. Будемо виконувати свої завдання. От. Якось так.
Андрюха, хотілося б, ну, попитати, як у вас вообще з забезпеченням? Ну, я розумію, що зараз зараз така ситуація складається, що, ну, всім тяжко. І дуже багато покладань іде на волонтерів. На жаль, останнім часом, ну, ти знаєш, що у нас дуже все просіло. Причина, ну, причина, люди, люди, люди втомилися від війни.
Я думаю, да. Люди втомилися від війни, бо, е, як то кажуть, військові виконують свою роботу дуже добре. Тому е, мирні міста залишаються настільки мирними, що війна навіть в них не відчувається. Це дуже добре, але люди, громадяни нашої країни мають розуміти, що на передових позиціях дуже складно. І навіть та екіпіровка, яка зараз на мені, тут майже все є від волонтерів, від е, ну, допомоги якихось людей конкретних або від організацій. Тобто цей приціл, да, який дуже дороговартісний, кришка ствольної коробки, цей шолом, тобто все це куплялось за гроші людей або від волонтерів, або від підприємців. От.
Не все. На жаль, ми не знайшли тобі обувачку, тому що в тебе сорок дев'ятий розмір ноги, і це дуже вкрай тяжко. Ну, ми над цим працюємо.
Ну це, да, тут
Рано чи пізно ми тобі його знайдемо. Якщо у когось є вихіди на, на когось, де можна придбати тактичне взуття сорок дев'ятого розміру, <laughs> будемо дуже вдячні. Андрій, ще таке питання. Яке, яке тебе бачення на майбутнє? Чим ми можемо тобі допомогти? І про наш волонтерський рух, про Боромлю є тобі дещо сказати? Тому що, ну, наш боромлянський рух, якби ви у нас під крильцем. Ми вже, скільки ми майже рік уже з тобою, так, дружимо?
так, да, може більше року співпрацюємо. Ну, конкретно з тобою то десь рік, так, а так взагалі ми тут а, на позиціях вже більше року. А, як тільки були вигнані росіяни е, з області, тримаємось, тут позиція, копаємось постійно. Ну, що тобі сказати? Допомога треба взагалі в усьому, починаючи від сокири і лопати, закінчуючи екіпіровкою, як я кажу. Бо, е, скажу так, що е, Потужності державні, вони такі, <laughs> вони, да, недостатні, бо завдань стоїть дуже багато, особливо по накопуванню позицій.
Вони.
Кожен день вони копаються, кожен день просто, ну.
<laughs> Ну, за лопату ми знаємо, ми вам підвозимо, тому що, ну, ми знаємо, скільки ви довбите, перекопуєте.
Так, і я, да, ти бачив, да, як вона ламається у нас, і держаки ламаються, і сам метал, він лопається, да, гнеться.
І лопата це розходник. Гнеться, ну, якість не дуже.
От. Ну, якість, яка вже є, то зрозуміло, що дефіцит, бо зараз всюди воно потрібно. Тому потрібно все, да, я розумію це, я і сам збирав, намагався збирати на деякі речі, я бачу, як це було раніше, як, якщо не почалась війна, то люди дуже ставилися, дуже з порозумінням і допомагали. Зараз ще все вже якось, то може е- по телеку дуже класно все розказали, що ми перемагаємо, контрнаступ.
Ну так, так. Знаєш, біда, біда, я вибач, що тебе перебиваю, біда в чому? Ну, на жаль, інформаційна політика нашої держави оділа на суспільство рожеві окуляри. Ну, на жаль. Ну, якщо по телевізору кажуть, та там все в порядку, хлопці наступають, хлопці забезпечені, ну то люди думають, а що я должен допомагати? Якщо по телевізору сказали, там, що там все ок.
Звичайно, так.
На самом деле, ми з тобою прекрасно знаємо, як воно то ок в лапках відбувається.
Ну так, да, воно так завжди по бумагам ок.
І по, на рахунок держави, ну я часто чую такі речі, а де держава? А чому не робить держава? А чого я должен допомагати? Ну блін, ну люди, ну ми є держава. Держава це ти, це твоя родина, це твоя земля. Держава це я, це моя родина. Держава це, ну, це ми є. Ну, ну не може один, одне Міністерство оборони бути державою. Держава ми є.
Звичайно, так. Да.
Ну, ну,
Воно там мало би бути, Міністерство оборони забезпечувати нас усіх, просто ми розуміємо, що е, зараз підприємства, підприємці і підприємства, вони страждають дуже сильно через війну, через те, що воно все взривається, немає е, впевненості в завтрашньому дні, інвестицій немає, тому зараз дефіцит бюджету дуже великий. Якби, тому важко навіть тому ж самому міністерству забезпечувати всім необхідним.
зрозуміло. Ти знаєш, мене, е, ми з тобою спілкуємося вже майже рік. І от що таке саме неприємне в волонтерській справі, це дві речі. Це все время у когось щось клянчить. Ну, то есть, давай так, ну, волонтер, волонтерське е, життя це ділиться на два етапи. Перший етап це коли ти волонтериш за власний кошт, А коли власні кошти закінчуються, в тебе наступає саме другий, саме неприятний етап волонтерської діяльності. Це коли ти починаєш просити у людей. Дайте на то, дайте на то, дайте на то. Ну, останнім часом, ну, ну, ну ти сам, ти сам бачиш по, по кількості тому, що ми тобі возимо, твоїм хлопцям возимо, що ну, у нас.
Так, я бачу, звичайно, так.
Тому я дуже прошу, ну, люди, ну долучайтесь, бо ми є держава, якщо ми їм не поможемо, то ну, бляха, ну не можна зараз чекати з моря погоди, що хтось там нам десь щось там тикне, що хтось їм там тикне лопату, хто, хтось їм там тикне той бронежилет. Ну, ну,
Звичайно, тільки ваша підтримка, вона на сто відсотків забезпечить те, що повторного наступу такого масованого не буде.
завдяки їм, завдяки вам.
Так, ясна справа, що ті самі шахіди, ті ракети, вони летять і якби автоматом його не зіб'єш, але можна бути точно впевненим, що не заїдуть танки, не зайде їх піхота, що вони зупиняться е, десь вже на кордоні і Збройні сили будуть давати відсіч на всі сто свої.
Піздюлей будете давати.
Ну да, ну я ж маю <laughs> казати, як воно.
<laughs> Андрюха, дивись, ще от е, друга, друга стадія волонтерства. Ще в мене дуже часто бували такі випадки, коли от звертається військовослужбовець і просить, ну, просить там, чи можеш ти допомогти так тим чи іншим.
Та хвалить.
Ну, звичайно, я не можу відмовляти. Кажу, ну, так я буду намагатися. дев'яносто дев'ять відсотків того, що ми все-таки знаходимо сили, знаходимо кошти, знаходимо деякі виходи на закордонних партнерів, збираємо цей, цю посилку. І саме страшне, це коли ти збираєш цю посилку. Дуже часто е, долучається до збору цих от посилок моя жінка і моя дитина. І дуже страшно, коли ти дзвониш і нема відповіді, а потім передзвонюють хлопці і кажуть, що, ну, на жаль, ну, тому, кому предназначалася ця посилка, його вже нема. І ти починаєш цю посилку розбирати в обрядном, в, в обрядній последовательності. Оце от дуже страшно і, ну, тому я бажаю тобі і твоїм хлопцям, щоб ми не збирали для вас ці посилки в зворотній послідовності.
Да, дуже дякую.
Тримайтесь, хлопці.
Дуже.